Сьогодні покажу, як я готую горішки зі згущеним молоком. Для початку об'єдную яйця і цукор і просто їх перемішую вінчиком. Збивати до пишної піни не треба, достатньо усього декілька рухів. Тепер в чашу міксера висипаю одразу все борошно і додаю соду. Я буду працювати з насадкою весло. Але якщо у вас немає міксеру, то ви можете зробити це ложкою. І далі вимішати тісто руками, воно не складне. Після того, як об'єднали борошно і соду, виливаємо до нього нашу яєчно-цукрову суміш. Ставлю міксер на другу швидкість та чекаю утворення крихти. Вона має бути як мокрий пісок після дощу. І на останньому етапі додаю вершкове масло. Важливо, щоб воно було м'яким і кімнатної температури. Я дістаю його з холодильнику за півтори-дві години до початку приготування. Не розтоплюйте масло в мікрохвильовці, тоді ваші горішки будуть дуже твердими. Знов вмикаю міксер та замішую тісто. Ви можете зробити це руками, і це займе одну-дві хвилини. Тепер викладаю тісто та роблю з нього щільний комок. Після чого обгортаю харчовою плівкою та прячу в холодильник на тридцять хвилин. Не пропускайте цей крок, нам потрібно, щоб масло почало знов кристалізуватися. За тридцять хвилин дістаємо тісто з холодильника і ріжемо на невеликі шматочки. З цих шматочків я роблю ковбаску і ріжу маленькі порційні кусочки тіста. Хочу зауважити, що ці пропорції для тіста я винайшла самостійно, постійно експериментуючи. Горішки будуть хрумкими, але не занадто твердими, не будуть розсипатися та розвалюватися, а також довгий час не будуть розмокати від згущеного молока, що дуже важливо, якщо ви готуєте для кав'ярень, наприклад. Тому, якщо ви додивилися до цього моменту і це відео для вас корисне, будь ласка, залиште коментар та поставте лайк цьому відео. Ну а тепер в заздалегідь розігріту горішницю кладемо наше тісто. Щоб випекти половинки, у мене йде три-чотири хвилини, але цей час залежить від потужності вашої горішниці. Обережно піддіваю половинки ножем та складаю в контейнер. Ну а щоб зробити половинки охайними та красивими, прибираю зайве ось таким методом. Ви можете взяти металеве ситечко або тьорку для цитрусових. Ну а після того, як ви додали горішкам красивий естетичний вид, наповніть їх згущеним молоком та додайте всередину горішок. Порожні половинки можна зберігати в герметичному контейнері до шістдесяти днів. А якщо ви вже наповнили їх згущеним молоком, то зберігайте в холодильнику два, три, чотири дні. Якщо вони будуть у вас закриті герметично, то вони точно не розмокнуть. Підписуйтесь на мою сторінку, щоб не пропустити більше цікавого та корисного контенту.